Молочні зуби треба лікувати? Скоро випадуть. В молочних зубах є корені? Вони ж випадають без. Ми не спимо вночі, п'ємо нурофен третю ніч. Коли це закінчиться? Хіба в молочних зубах є нерви? Чому вони болять? Ми чистимо тільки зранку, якщо встигаємо. Моїй дитині шість років. Він дорослий, сам почистить. Можна нам без анестезії? Будь ласка. Ну що, розпочнемо і заглянемо в світ дитячої стоматології. Молочний зуб – це зменшена копія постійного. Такий собі тест-драйв з другим шансом на заміну. В молочних зубах, як і в постійних, є коронкова і коренева частина, всередині якої знаходиться судинно-нервовий пучок пульпа. Під молочним зубом знаходиться зачаток постійного в капсулі, де він формується, розвивається і чекає своєї черги. В молочних зубах, так як і в постійних, є три діагнози – карієс, пульпіт і періодонтит. Тільки розвивається він в десять разів швидше, ніж в дорослих. Ви пам'ятаєте, що це зменшена копія постійного зуба. Тобто товщина емалі менша, дентин і дентинні канальці широкі, мікроби мчать як по автостраді. Всі процеси відбуваються дуже швидко. Від карієсу в стадії білої плями до глибокої каріозної порожнини коричневого кольору в дітей може пройти три-чотири тижні, коли в дорослих на це потрібно чотири-шість місяців. Інколи помітити карієс в домашніх умовах складно. Для профілактики карієсу у дітей потрібно відвідати дитячого стоматолога кожні три місяці. Це допоможе для адаптації дитини і також виявлення карієсу на початкових стадіях, що допоможе уникнути ускладнень. Коли карієс доходить до пульпової камери, в дітей болить зуб, як і в дорослих. Переважно тривожним дзвіночком є нічний біль. Потрібно негайно звернутися до стоматолога. Але як це зазвичай відбувається на практиці? В дитини заболів зуб. Перший день – нурофен. Другий день болить зуб – нурофен. Третій, четвертий день – нурофен. Біль пройшов, дитина проснулася, не скаржиться. Батьки щасливі. А ще щасливіші – мікроби. Вони ж залишились. Гострий процес у дітей проходить швидко. Зуб перестає боліти, нерв відмирає, але інфекція залишається. Нурофен не вилікував зуб. Потрібно звернутися до стоматолога. З пульпіту процес переходить в наступний діагноз – періодонтит, що може вже бути пізно. Тобто інфекції буде настільки багато, Що з'явиться нориця, або ще як називають флюс, або набряк м'яких тканин. Масивні набряки м'яких тканин дуже небезпечні. Самостійно вони не пройдуть. Карієс утворюється тоді, коли на зубах є наліт, залишки їжі. Тобто є наліт, є мікроби, є мікроби, є карієс. Щоб не було нальоту, потрібно чистити зуби. Чистити зуби – це відповідальність батьків. Діти не розуміють можливість наслідків і важливість цього процесу. Перший молочний зуб з'являється приблизно в шість місяців. Чистити потрібно з появою першого молочного зубу. Не потрібно чекати всіх. Часто батьки чекають появи всіх зубів, це приблизно два-три роки. Кожного індивідуально, але це вже пізно. Чистити потрібно зуби зразу. Діти формують звичку до трьох років. Після трьох дитині складніше пояснити, чому нам потрібно чистити зуби два рази на день. Наступний етап, який зазвичай стає проблемою, це погана гігієна шостих зубів. Чому? Вони виростають позаду всіх молочних і знаходяться дуже далеко. Діти не дістають чистити ці зуби, тому це відповідальність батьків. Вони дочищають їм зуби. Їх потрібно дуже добре чистити і берегти, тому що вони на все життя нові не виростуть. Батьки повинні допомагати дітям чистити зуби в шість, вісім і навіть десять років. І без вихідних, свят і канікул. Батьки повинні чистити зуби дитині з шести місяців до десяти років. Якщо зуб заболів дитини, ми не чекаємо інших симптомів, а негайно записуємося до стоматолога. Підсумуємо, щоб зуби були здорові, потрібно зустрічатися з дитячим стоматологом кожні три місяці на контрольний профілактичний огляд. Якісне лікування молочних зубів без анестезії неможливе. Інколи батьки просять полікувати молочний зуб без анестезії, але знеболення в стоматології є дуже важливим. Воно відбувається в два етапи. Перший етап – знеболюється слизова оболонка спеціальним аплікаційним гелем. Для невідчутного другого етапу знеболення самою ін'єкцією. Якщо проводити лікування без анестезії, дитина буде відчувати больові неприємні відчуття. В неї буде негативний досвід, і дитина не захоче більше приходити до стоматолога. Тому знеболення є дуже важливим для лікування. Тож дякую за увагу і до наступних зустрічей!